Мамин шлях – це чекання. Вона чекає з того моменту, як дізнається про тебе, чекає, поки ти з'явишся на світ, чекає біля дверей школи, чекає пізно ввечері, коли не можеш прийти вчасно, чекає дзвінка, коли ти далеко, чекає, що згадаєш про неї бодай на хвильку. Вона завжди чекає з любов'ю, з хвилюванням, іноді з образою, яка зникає одразу, щойно побачить твої очі. Бо мама не ображається надовго. Мама просто хоче знати, що з тобою все добре. Не змушуй її чекати дарма. Зайди, напиши, обійми її не тоді, коли зручно, а тоді, коли вона цього потребує. Її руки старішають, її голос стає тихішим, але її серце завжди буде таким, як колись, теплим, безумовним. Твій дім. Люби маму, поки можеш, бо нікого такого більше не буде. Ніколи.